Срочно нужна помощь. Мы продержимся еще максимум 3. Куда ни пойди, каждый раз возвращаешься на одно и то же место. Туман этот чертов, привыкнуть невозможно. Чепурной исчез и с концами. Странно. Может, нашел выход? Шестой день, вода вышла вся. А полковник свихнулся. Двоих расстрелял и себе пулю в лоб. Я теперь один. Один внутри этой долбанной аномалии. И дернуло же меня устроить обрыв связи со штабом. Могли бы забрать, а? Пенсия, дача, рыбалка. И не было бы никакого долга. А правда, интересно, как бы все повернулось. Только к черту. Капитан Ткаченко уже мертвый давно. А генерал Долга Ткаченко сейчас уйдет. Скоро. В верхнюю тундру, мать ее. В места, богатые дичью. Такая вот справедливость.
Ты по какому делу? Это все. Можешь идти. Не дай Боже. Краще пулю впіймати.
Знав би, що так повернеться, дідька лисого сів би до вертольоту. А нехай би й розжалували до біса. Серед людей зате, а не тут, у зоні цій проклятій. У нас у взводі один був, то він як відмочить. Он с офицерами в курилку, ну и там анекдот рассказал. Все смеются, а один летеха нет. Он ему и говорит: слышь, лейтенант, всем смешно, а тебе нет? Так я не из вашей части, товарищ полковник. А раптом кинули нас. Отак от узяли і списали у безповоротні втрати. Не дрейфити, так. Тоді всі живими звідси виберемося.
Майоре, ми у повній дупі. З моменту аварії гелікоптерів це вже не операція, абсурд. Нас обклали з усіх боків. Зв'язку із центром нема, і покращення ситуації не передбачаю. На евакуацію повітрям очікувати не доводиться. Гелікоптери знову не прилетіли. А з такими втратами серед хлопців скоро і евакуювати не буде кого. Контроль над ситуацією втрачено. Нам до зарізу потрібен зв'язок із центром. Радист вважає, що сигнал глушиться десь поруч. Він якраз намагається вирахувати координати. Я відправив бійців приблизно до того району, та вони пропали, як у воду. Навіть особисті радіомаячки не вдається визначити. Одна з твоїх задач, майоре, встановити зв'язок із центром. У нашій ситуації, я вважаю, це стає найбільш важливим. І ще моє особисте прохання. Розшукай моїх бійців, добре?
Притискайся до стіни, ці тварюки зівсюди вискакують!
Що думали, дешево візьмете? Тримайте, тварюки! Що думали, дешево візьмете? Тримайте, тварюки!
Ха, непогано постріляли.
Передайте полковникові, я знайшов одного з ваших хлопців. Схоже, він підірвав себе гранатою. Ознак перестрілки чи якихось інших слідів бою не виявлено.
Тут Ковальський. Я тебе зрозумів, майоре. Слухай сюди. Маємо хорошу новину. Ми нарешті отримали точні координати джерела радіозавад. Сигнал іде із будівлі дитсадка.
Ого, оце так! Невже повернувся? Ми вже думали все, не побачимо більше нашого доктора. То що ж усе таки сталося?
Та було дещо. Якось потім.
Ну, гаразд. Дякую за допомогу. Там полковник просив тебе зайти.
Добре, зайду.
А, і ще. Гарік пішов на станцію Янів поповнити запаси. Просив передати, що кілька днів його не буде.
Зрозуміло.
То що, ти де був?
Не повіриш! У холодильнику.
Отакої. Ні, я такого ще не чув. Це ж треба в холодильнику.
В якому холодильнику? Де ти взагалі холодильник знайшов?
Де знайшов, де знайшов. Ти б ще не те знайшов у такому стані.
В якому це такому?
Навіть і не знаю, як сказати.
Ех, м'ясця копченого зараз.
Ну, я слухаю.
Та тільки яке тут м'ясце? Я вже готовий цю ковбасу сталкерську зжерти.
Вийшов на зв'язок начальник штабу. Я доповів обстановку, передав зібрану інформацію.
Знав би, що так повернеться, дідька лисого сів би до вертольоту.
Гелікоптерів поки не буде. Нам пропонують закріпитися на теперішніх позиціях та чекати на вказівки.
А нехай би ржавого до біса. Серед людей зате не буде у зоні цій проклятій.
При штабі зараз перебувають спостерігачі з СБУ, тож ти зможеш поговорити зі своїми.
Товаришу полковник, неподалік бази виявлено джерело радіосигналу. Передачу зашифровано, оперативно розшифрувати не вдалося.
Є координати, лейтенанте?
Так точно, є, товаришу полковник. Але сигнал періодично щезає, а його джерело рухається.
Знову монолітівці.
Я перевірю.
За собою тут увесь час стежити треба. Та й за іншими теж приглядати. Мутанти ці падлючі, аномалії. Сталкери ще ті красені. Пильнувати. І ще раз пильнувати. У нас у взводі один був, то він як відмочить. Ось, наприклад. Прийшов якось вертолітник на медкомісію. Ну, роздягнули його, оглядають, потім почали розпитувати. А він ото й відповідає. Зріст 190, вага 102, спірометрія. А що воно за фігня? Ну, видуваєш скільки? Та літрів зо 2. Дивно, що ті мало. Та й в карцера точно 4. Ні, 4 то хіба по святах. <laughs> Як мене все дістало. Тварюки, аномалії, прип'ять ця паскудна. Бредоти всякої повінця. Скоро кидатися на всіх почну.
Є сигнал! Знову з'явився. Передаю координати.
Сигнал щез. З'явився! Зовсім поруч із тобою.
Я нікого не бачу.
Поруч, зовсім поруч. Рухається до нашої бази.
То він під землею.
Майоре, це Ковальський. Мабуть, що повертайся назад. Нам треба як слід підготуватися на випадок атаки. Добре, що тепер вони нас так просто не заскочать.
Не стріляйте! Я йду до головного входу.
Ти хто такий?
Я стрілець.
Знаний сталкер. Це ти відключив випалювач?
Було таке. Тільки план не спрацював. Я прийшов зустрітися із вашим начальством. Маю інформацію, котра допоможе взяти під контроль і знищити зону.
Починається викид.
Пішли, поговоримо в укритті.
У нас неприємності. Гелікоптери розбиваються з невідомої причини.
Поки цю саму причину не визначено, гелікоптерів більше не буде. Доведеться йти до краю зони на своїх двох.
Причина простіше не буває. У повітрі, особливо ближче до центру зони, аномалій не менше, ніж на землі.
Та ми ж мали детальну карту, щоб оминати аномалії. Гелікоптери під зав'язку напхали захистом від викидів.
Ха, дивно. Дивно, що ви досі не помітили. Після викидів аномалії зазвичай змінюють своє місце. Деякі розсмоктуються, зате з'являються нові. Ваша карта застаріла ще до запису на диск.
Зрозуміло.
То що тепер?
Викиди не відбуваються поспіль один за одним. Якщо ви зможете просканувати місцевість одразу після викиду і визначити розташування аномалій, до наступного викиду гелікоптери встигнуть забрати всіх.
За першої ж нагоди про це треба повідомити центр.
Після викиду я одразу зв'яжуся із командуванням. Лейтенанте, за першої нагоди встанови зв'язок зі штабом.
А я був думав, що справжній гаплик то цілий день під сонцем на плацу.
Хе. Тепер би то для тебе було наче сонячні ванни на курорті.